Перед початком відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал, аби не пропустити жодного нашого відео. 3.2. Деталі групи остова. Остов двигуна складається з блока картера, картера розподільних шестерень, картера маховика, голівки циліндра і піддона картера. У В-подібних двигунах до деталей остова належать кришки повітряної порожнини. Нерухомий остов двигуна розміщеними всередині деталями захищає їх від пошкодження, корозії та забруднення. Деталі і вузли можуть також кріпитися на остові ззовні. Для підвищення жорсткості деталі остова масивніші за інші деталі двигуна, тому вони складають основну частину загальної маси двигуна. Всі деталі остова надійно з'єднані між собою і для герметичності та пилонепроникності площини розняття ущільнені прокладками. Блок картера сучасних тракторів, дизелів з рідинним охолодженням виготовлений у вигляді коробчастої відливки з чавуну, яка має один лінійні двигуни або два В-подібні двигуни блоки циліндрів. Горизонтальною перетинкою блок картера поділено на дві частини. Верхня – це блок циліндрів або просто блок, нижня – картер. Для встановлення циліндрів на верхній площині блока і в горизонталі перетинці є спеціальні отвори. Простір між стінками гільз циліндрів і блока заповнений охолоджувальною рідиною, називають сорочкою охолодження. На стінках отворів горизонтальної перетинки є виточки для гумових ущільнювальних кілець, які запобігають витіканню охолоджувальної рідини із сорочки охолодження блока. На стінці картера є фланець з отворами, до якого кріпиться масляний фільтр центрифуга. У нижній частині розташований отвір для масломірної лінійки. До нижньої площини картера болтами кріпиться масляний піддон, в якому влаштовано злив масла зі спускною пробкою. У деяких двигунах у пробці закріплено магніт для вловлення металевих часточок, які потрапляють у масло. Між масляним піддоном і картером встановлено картонну або парінітову прокладку. У двигуні з повітряним охолодженням в отвори на верхній площині картера встановлюють циліндри і разом з голівками прикріплюють до картера шпильками. До передньої площини блок картера кріпиться картер розподільних шестерень, який центрується по точно обробленому пальцю проміжної шестерні і штіфу, запресованих з торця блока картера. Таким чином забезпечується зчеплення шестерень газорозподільного механізму. Двигуни Д-65, СМД-18Н, СМД-31Т та інші картер розподільних шестерень закриваються кришкою 3. Між блок-картером, картером і кришкою розподільних шестерень встановлюється прокладка. Картер і кришка розподільних шестерень мають складну конфігурацію. В них просвердлено отвори для встановлення валів під болти та шпильки, для кріплення їх до блока картера, а також кріплення до них інших вузлів для забезпечення жорсткості цих деталей та на них в різних площинах зроблено перетинки з внутрішньої і зовнішньої сторони. До кришки картера розподільних шестерень кріпиться опора, за допомогою якої двигун з'єднується з остовом трактора. До задньої площини блок картера кріпиться камера маховика. Це складна відливка циліндричної форми, яка з блока картером з'єднується через фланець гвинтами. Внутрішня і зовнішня верхні картера мають перетинки та ребра жорсткості. На зовнішній поверхні виконано кілька фланців для кріплення електростартера або пускового двигуна, задньої опори двигуна та інших вузлів і деталей. За допомогою болтів корпус маховика кріпиться до корпуса трансмісії через проміжний корпус, універсально-просапні трактори, або з'єднується з коробкою передач, трактор Т-150К та інші через проміжний корпус. Остов двигуна кріпиться до остова трактора найчастіше в трьох точках: одна опора спереду і дві ззаду. Передня опора у більшості двигунів шарнірна, обидві задні опори частіше встановлюють на картері маховика. В деяких випадках роль задніх опор виконують кронштейни, які приєднуються до блока двигуна, або спеціальні виступи, відлиті разом з остовом двигуна. Для зменшення вібрації двигун кріпиться на рамі еластично-пружинними елементами в опорах, які, як правило, є гумові прокладки, подушки. В розвалі між блоками циліндрів дизелів типу СМД-60 є порожнини для впуску повітря в циліндр, закриті алюмінієвою кришкою, яка кріпиться 16 болтами до блока картера. Між кришкою і блок-картером встановлено картонну прокладку. Повітря підводиться до ресивера через патрубок, вилитий разом з кришкою, і до якого за допомогою гумового трубопроводу і хомутів приєднують повітропровід від радіатора охолодження надувочного повітря СМД-66 або гумовий трубопровід від турбокомпресора СМД-60. На кришці встановлено фланець з чотирма шпильками для турбокомпресора, а також фланець, через який за допомогою трубопроводу із турбокомпресором заливається масло в піддон двигуна. Циліндр разом з головкою та поршнем утворюють об'єм, де відбуваються теплові процеси робочих циклів двигуна. Циліндр дизелів з повітряним охолодженням індивідуального виготовлення кріпляться до блока картера сімома шпильками, які загвинчені в картер. З іншого боку на шпильки встановлюється голівка циліндра, яка притискається до циліндра за допомогою гайок. Між циліндром та картером передбачено прокладки. Така конструкція циліндрів технологічна при виготовленні, проста при технічному обслуговуванні та ремонті, проте має недостатню жорсткість. Циліндри відлито з легкого чавуну та їх зовнішньої поверхні є 18 тонких ребер охолодження з прорізами для шпильок. Товщина ребер різна, на виході повітря вона більша, ніж на вході. Між верхньою площиною картера і циліндром встановлено мідну прокладку. Циліндри гільз не мають. Внутрішньою поверхнею циліндра дзеркало обробляються з великою точністю. Її овальність і конусність не повинна перевищувати 0,02 мм і загартовують струмом високої частоти. Голівка циліндрів з повітряним охолодженням відлито з алюмінієвого сплаву. Вони також мають ребра, які обдуваються повітрям для відведення теплоти від головок. У нижній частині головки є виточка, куди входить бурт циліндра. Торцева поверхня виточки ущільнює без прокладки стик між циліндрами і головкою. Всередині головки розташовано впускний і випускний канали з виходом на один бік головки. На виходах каналів встановлено фланці із різьбовими отворами для шпильок, до яких кріпиться Впускний і випускний трубопроводи. Поперечні перерізи випускного каналу більш ніж впускний. На нижній торцевій поверхні головки розміщені гнізда випускного і впускного клапанів та отворів для розпилювача форсунки. На верхній площині головок є гнізда для пружин клапанів, а також різьбові отвори для закріплення стояків валика клапанних коромисел. Головки циліндрів закриває кришкою клапанів. Кришка клапанів спеціальними гайками кріпиться до стояків валика коромисел. Між кришками і голівками встановлюється прокладка. Блоки циліндрів двигунів з рідинним охолодженням мають встановлені змінні гільзи. При проходженні певної гільзи замінюють лише її, а не весь блок циліндрів. Крім того, змінні гільзи виготовляють з високоякісного хромонікелевого чавуну, а весь блок економічніше відливати із сірого чавуну. Для зменшення спрацювання дзеркала гільзи їх внутрішню поверхню після розточки шліфують, полірують і загартовують з нагріванням струмом високої частоти на глибину 1,5-3 мм. Гільзи поділяють на мокрі і сухі. Зовнішній бік мокрої гільзи охолоджується рідиною, а суху гільзу встановлюють у розточений циліндр блок картера, і охолоджувальна рідина омиває зовнішній бік циліндра. Для центрування гільзи відносно блока на зовнішній її поверхні є два посадочні пояски 2 і 4, а бурик слугує опорою для гільзи. Мокру гільзу встановлюють у гнізді блока так, щоб забезпечити герметичність сорочки охолодження. Тому між верхньою частиною гільзи і головкою блока передбачено металоасбестову прокладку, між верхньою частиною гільзи і блоком – мідне кільце, між нижньою частиною гільзи і блоком – гумові кільця. Сухі гільзи запресовують в циліндрі блок картера. Торець гільзи дещо виступає над верхньою площиною блока картера. Торець гільзи дещо виступає над верхньою площиною блок картера для надійного ущільнення прокладки. За внутрішнім діаметром гільзи поділяють на групи Б велика, С середня, М мала. Літературу, яку позначається група, вибирають На торці верхнього бурта гільзи. При встановленні підбирають гільзи однієї групи. Це потрібно для забезпечення необхідного зазору між гільзами і поршнями, які також мають певні групи. Головка блока циліндрів двигуна з рідинним охолодженням закриває ряд блока зверху і утворює камери, в яких відбувається робочий процес. У двигунах типу СМД-60, ЯМЗ-240Б ряд циліндрів блока закривається двома головками. Конструкція головки блока залежить від типу камери згорання. Головка циліндрів тракторного дизеля з рідинним охолодженням є виливкою складної форми, її прикріплюють до блока шпильками. Отвори від шпильок розташовані рівномірно по всій верхівці головки. Вся поверхня головки, яка взаємодіє з блоком, якісно обробляється для щільного прилягання до блока. У голівці розточено гнізда під випускні і впускні клапани, які з'єднуються каналами для виведення відпрацьованих газів. Форсунки встановлюють в отвори, які сполучаються з циліндрами. Для з'єднання сорочки охолодження голівкою циліндрів і блока картера на нижній верхній поверхні головки є отвори, які співпадають з відповідними отворами у блоці. Охолоджувальна рідина із сорочки охолодження головки через спеціальний патрубок надходить у верхній бак радіатора. У голівці є отвори для форсунок, для розміщення штанг газорозподільного механізму, отвори для напрямних втулок клапанів, фланці для закріплення стояків валика, коромисел. Клапанний механізм, встановлений на голівці циліндрів, закривається кришкою, між ними передбачено прокладку. Головку блока встановлюють на шпильки, загвинчені у блок картери, і кріплять гайками. Гайки на шпильках кріплення головки потрібно затягувати рівномірно, поступово, у зазначеній на малюнку послідовності в кілька прийомів, на одну-дві грані за один прийом, спочатку з половинним зусиллям, як вказано в технічній характеристиці двигуна або трактора, потім з повним зусиллям. Остаточно затягувати головку необхідно динамометричним ключем. Між головкою циліндрів і блок-картером встановлюється ущільнювальна прокладка, яка перекриває вихід газам із циліндра, а охолодній рідині із сорочки охолодження. Ущільнювальну прокладку виготовляють з пружинних теплостійких матеріалів: азбесту, м'якої сталі, міді, алюмінію. У дизелях і карбюраторних двигунах застосовують комбіновані азбостальні або мідно-азбестові прокладки. Найпоширеніші азбостальні прокладки складаються з каркасу тонкостінної м'якої сталі, по обидва боки якого встановлено лист пресованого азбесту. Вікна і отвори прокладки облаштовують також стальним листом, щоб прокладка не прилипала до блоку або головки, її поверхню вкривають тонким шаром графіту. На цьому все. Обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал та тиснемо на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео. На все добре, успіхів у навчанні!